Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте квітня в дві тисячі двадцять п'ятому році – це перехідне велике церковне свято і народне перехідне велике свято під назвою Лазарева субота. Це передсвято Вербної неділі. Лазарева субота є частиною завершального етапу Великого посту. Вона входить до восьми останніх днів перед Великоднем, які присвячені спогадам про страсті Спасителя та події, що їм передували. Зокрема, Лазарева субота присвячена воскресінню праведного Лазаря з Віфанії, події, яка символічно передує входу Господньому в Єрусалим і знаменує собою наближення світлого Воскресіння. Цей день є знаковим як із богословської, так і з народної точки зору. За церковним статутом в Лазареву суботу дозволяється вживання ікри. Це один з небагатьох днів під час Великого посту, коли робиться послаблення в харчових обмеженнях. З цим днем пов'язано безліч народних прикмет. Якщо з'являються плазуни або їжаки, значить справжнє весняне тепло вже не за горами. Якщо берези рясно плачуть соком, літо буде дощовим. Якщо ж рано випускають листя, чекай посухи. Поява великої кількості лебедів чи гусей – прикмета ранньої теплої весни. Якщо зацвіла вільха, літо обіцяє бути вологим. Якщо сорока в'є гніздо низько біля землі, влітку буде багато буревіїв та гроз. Сіяти горох на Лазаря до гарного врожаю. Це єдина дозволена городня робота на це свято. Трави, зібрані в цей день, вважалися особливо цілющими. З них готували настої від тяжких хвороб. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, як зібрати трави саме сьогодні, щоб вони допомагали навіть в найтяжчих хворобах, чому верба цього дня має особливу силу і як правильно її здобувати, як з нею правильно молитися, щоб отримати захист для всієї родини і які страви готували українці на святковий пісний стіл. Я розкажу, що сьогодні треба робити згідно з наших українських традицій, дуже стародавніх. Розповім, які заборони, забобони, що не можна робити було на Лазареву суботу. Це так само я вам розповім в цьому відео дуже детально, дуже багато цікавинок ви дізнаєтеся з різних регіонів України, тому, будь ласочка, уважно слухайте до самого-самого кінця. Ставте цьому відео лайк, подобаєчку і обов'язково напишіть довгий-придовгий коментар. Звісно, поділіться цим відео, підпишіться на канал, якщо досі ще не підписані на цей канал. І, будь ласка, я запрошую вас на свій телеграм-канал, посиланнячко на нього буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі періодично я докладаю якісь цікаві нові Ну, нові, нові, це не зовсім нові, <laughs> вони старі, просто якщо щось таке цікавеньке дізнаюсь в останній момент, я додаю цю інформацію на телеграм-канал. Це додаткові матеріали, вони не повторюють те, що я розказую тут на цьому каналі. Будь ласка, доєднуйтесь. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, всім заступникам небесним за цей чудовий день, за дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. З погляду християнської віри Лазарева субота має глибокий богословський сенс. В цей день церква вшановує одне з найбільших чудес, яке здійснив Ісус Христос – воскресіння праведного Лазаря, що вже чотири дні як був мертвим на той момент. Це диво стало яскравим свідченням божественної сили Спасителя. Христос явив себе як переможця смерті і як джерело життя. Не дивно, що вже наступного дня, в квітну неділю, жителі Єрусалиму з радістю та надією зустрічали Ісуса як Месію, тримаючи в руках пальмове віття, вражені величчю цього чуда. Саме тому Лазарева субота духовно готує вірян до Великодня. Її глибоке значення полягає в зміцненні віри в життя, що перемагає кінчину, і в підготовці до світлого свята Христового Воскресіння. В храмах на Лазареву суботу проводиться особливе богослужіння. Священники вдягаються в світлі або білі облачення, що символізує радість і духовне світло Воскресіння. Під час служби лунають піснеспіви, які прославляють Христа як подателя життя. В народному календарі цей день вважався світлим передчуттям майбутнього великого свята – Вербної неділі і Великодня, коли вже в повітрі відчувається наближення цього Воскресіння. Воскреслий Лазар в народній уяві став покровителем зцілення. До нього зверталися в хворобах, матеріальній скруті, сподіваючись на чудо Божої милості. У народі Лазареву суботу часто називають ще й Вербною суботою, і не випадково, адже головним символом цього дня стали гілочки верби. Верба – головний символ свята, що об'єднує релігійні та прадавні уявлення. В церкві вербу освячують як символ віття, з якими вітали Ісуса під час входу в Єрусалим. Але в народі ця верба мала ще й оберегову силу. Освяченими гілочками лікували хвороби, виганяли недуги, ними вперше навесні виганяли худобу на пасовище для захисту від зла. Молитва з гілочкою верби про здоров'я родини чи врожай втілювала поєднання християнської надії з давнім звичаєм рослинної охорони. З давніх давен українці саме на Лазареву суботу вирушали по вербу, шукали пухнасті гілочки, щоб зранку наступного дня у вербну неділю освятити їх в церкві. І от як це робили.
Існувала традиція не приносити вербу до хати раніше Лазаревої суботи. Вважалося, що робити це слід саме сьогодні. А після освячення гілочок у вербну неділю ними лагідно торкалися до рідних та знайомих, бажаючи здоров'я. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Так верба стала невіддільним символом весняного свята, замінивши пальмові гілки, які згадуються в Біблії. В Лазареву суботу вербу збирали рано вранці, бажано до схід сонця. Вибирали лише молоді, здорові деревця з пухнастими котиками. Саме такі гілки вважалися живими і сильними. Ламали їх обережно, щоб не нашкодити дереву, і дякували дереву за дар, подумки або вголос. В процесі поменше базікали, не можна було сміятися і не можна було сваритися. Збирання верби супроводжувалося молитвою або щирим проханням про здоров'я і добробут. Дівчата йшли по вербу в чистому, світлому одязі з покритою головою. Зібрані гілочки мовчки несли додому, ставили у воду до свячення на неділю. До цього дня вербу не зривали, як я вже сказала, і вважалося, що до Лазаревої суботи верба не має ще сили. Також заборонено було брати сухі чи поламані гілки з сухого або з мертвого дерева. Вважалося, що в засохлій вербі живе сам чорт, через те брати звідти було не можна. А ще існувало важливе правило – не можна викидати стару вербу, освячену торік. Її берегли до чистого четверга. Саме тоді ці гілочки використовували для розпалювання вогню, на якому мали пектися великодні паски. Вважалося, що це додає хлібові особливої сили та Божого благословення. Про те, що робити зі свяченою вербою, в мене вийшло окреме, дуже велике і дуже цікаве, ну не дуже велике, дуже цікаве відео на моєму першому каналі. Я залишу посиланнячко в описі під цим відео, а також у підкасті. Обов'язково підіть, подивіться, дуже-дуже цікаве, дуже корисне відео, бо ми знаємо, що робити, от як посвятити цю вербу, що далі з нею робити, де її тримати, в яких випадках використовувати. Про все це окреме відео у мене вийшло. Будь ласка, підіть, подивіться, дуже цікаво воно. Ще Лазарева субота вважалася вдалим днем для збору і інших лікарських трав. Щоб зібрані на Лазареву суботу трави дійсно мали силу зцілення, навіть у найтяжчих хворобах, наші предки дотримувалися кількох важливих правил. Збирали трави тільки вранці, одразу після сходу сонця, коли роса ще не зійшла. Вважалося, що саме ранкова роса надає рослинам живої сили. Перед збором потрібно прочитати молитву, найчастіше це може бути «Отче наш», а також треба подумки звернутися до святого Лазаря з проханням про зцілення і благословення. Під час самого збору можна було промовити замовляння саме на збір зілля. Є таке замовляння, слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння.
Цар Давид землю кропив, а Оврам орав, а Семен зилот сіяв, а Пресвятая Богородиця рвала, нам на поміч давала. Звісно, я це замовляння залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо вам буде потрібно, будь ласка, користуйтеся. Ще що треба робити під час збору цього зілля, це зривати слід із вдячністю та з повагою. Не можна топтати землю, не можна ламати більше, ніж потрібно, і дякувати природі за кожне стебельце необхідно. Використовувати для збору такої трави треба тільки чистий, неспоплюжений простір. Найчастіше це були узлісся, луки або схили пагорбів, подалі від доріг і людських осель. Уникати треба обов'язково перехресть, нечистих місць або місць із поганою славою. Вважалося, що зібрані саме цього дня трави стають помічниками в молитві та лікуванні. З них готували настої, відвари, обереги або клали під подушку для спокійного сну. У зв'язку з Лазаревою суботою в українській традиції існувала ще одна особливість. Саме цього дня дозволялося трохи послабити суворість посту. Великий піст вже добігає кінця, і тому українці готували на святковий стіл пісні страви, дозволяючи собі трішечки більше різноманіття. До меню в цей день входили страви з риб'ячої ікри, готували ці страви з використанням олії і дозволяли собі трішечки червоного вина в цей день. Серед улюблених частувань стародавніх українців на Лазареву суботу були млинці з гречаного борошна з ікрою, горохова каша, пісні пироги та солодкі страви з гарбуза. В деяких регіонах вірили, що риб'яча ікра символізує нове життя. Саме тому ікру вживали в цей день, вшановуючи чудесне воскресіння Лазаря. Проте м'ясо, молочні продукти та яйця все ще залишалися під забороною аж до Великодня. Цей день також мав особливе значення для дітей. Історично Лазареву суботу називали святом дітей. Під час вечірньої церковної служби діти урочисто несли вербові гілочки в процесії навколо храму. Хто з дітей мав найбільшу гілку, тому, за повір'ям, щаститиме весь рік. В давні часи після богослужіння влаштовували ще хресні ходи, переходили громадою від церкви до церкви з освяченими пучками верби. Такий звичай, наприклад, був зафіксований в тисяча вісімсот тридцять сьомому році на території Київської губернії. Особливо активну участь в таких походах брали учні духовних шкіл – бурсаки.
На більшості території України Лазареву суботу святкували скромніше порівняно з яскравими обрядами Вербної неділі чи Великодня. Та все ж можна простежити цікаві паралелі з традиціями інших слов'янських народів. Наприклад, в Сербії та Болгарії на Лазареву суботу дівчата-підлітки водять весняні хороводи, співають лазарські пісні, обходять подвір'я і бажають господарям щастя. Деякі українські етнографи припускали, що і у нас в давнину могли існувати схожі обхідні звичаї, особливо з огляду на те, що в народній пам'яті Лазарева субота асоціюється з дитячими обрядами. Хоча прямих доказів збереження лазарських пісень в Україні не, не виявлено, саме сприйняття цього дня як свята дітей залишилося. Ну а те, що стосується безпосередньо вже українських регіонів, то деякі відмінності між регіонами в Україні все ж таки існували. В західних регіонах на Буковині, Покутті і в Галичині частіше вживали назву «Вербна субота», акцентуючи увагу на головному символі свята. У центральних регіонах могли називати її просто «передвербною», маючи на увазі як саму суботу, так і весь тиждень перед неділею. Проте специфічних локальних обрядів, таких як особливі танці чи святкові страви, в джерелах не зафіксовано. Всюди головними залишалися верба й молитва. Як день святковий і сакральний, Лазарева субота супроводжувалася рядом заборон і народних прикмет. Наші предки ставилися до неї з особливою повагою та обережністю, вірячи, що цього дня не можна. Займатися фізичною працею заборонено, особливо уникали важких господарських робіт – прибирання, прання, рубання дров чи копання землі. Такі дії вважалися гріховними, всі великі справи переносили на інший час, відкладали до понеділка, бо в неділю так само працювати ж не можна. Не можна сьогодні полювати чи рибалити, не можна, суворо заборонено вбивати тварин. Проливання крові навіть під час забою худоби чи птахів сприймалося як тяжкий гріх в день, коли згадують чудо Воскресіння. Всі подібні роботи, а вони були якраз напередодні Великодня, тому що треба ж було зібрати з чогось великодній кошик, а там було м'ясо, його треба було заготовити, а щоб заготовити, треба забити спочатку худобу. Це вже робили з понеділка по четвер, по середу навіть. В четвер вже займалися прибиранням безпосередньо, от з понеділка по середу займалися забоєм худоби на Страсному тижні, я маю на увазі. Сьогодні заборонено займатися рукоділлям, шиття, вишивання, в'язання та плетіння вважаються недоречними.
Побутувала прикмета: хто шиє на Лазаря, той нашиє собі сліз. Сьогодні не можна влаштовувати гучні веселощі, не дозволяється співати застільних пісень, боронь Боже, сороміцьких пісень, не можна танцювати чи гуляти весілля. Втім, сьогодні батюшка і не обвінчає, взагалі впродовж посту ні вінчань, ні весіль так особливо й не було. День сьогодні має бути стриманим, молитвенним і спокійним. Незважаючи на те, що церковна традиція дозволяла трохи вина за трапезою, пияцтво вважалося грубим порушенням святого настрою дня. Заборонялося сьогодні лихословити, проклинати чи навіть думати зле про ближніх. Вірили, що всі погані слова повернуться сторицею. Не можна топтати крихти, розкидати їжу або бути черствим до прохачів. Вважалося великим гріхом відмовити в милостині чи підтримці. Оскільки Лазарева субота здавна вважається дитячим святом, існує ще одна важлива заборона – не можна ображати дітей ні словом, ні дією. В народі вірили, що будь-яка образа, заподіяна дитині цього дня, повертається до кривдника сторицею. І навпаки, лагідне слово, увага, турбота і підтримка малечі в день Лазаря вважалися добрим знаком на рік уперед. дванадцяте квітня, і, звісно, цей день має своїх іменинників, це ж у нас не перехідне, виходить, святкування, іменини не перехідні. І це в нас такі люди сьогодні: Василь, Давид, Іван, Сергій, Марфа та Марія. Хочеться щиро привітати всіх іменинників із цим особливим днем, побажати вам тепла, яке зігріває серце, радості, що надихає щодня, та міцного-міцного здоров'я, яке ніколи не підводить. Нехай поруч будуть люблячі люди, добрі слова звучать частіше, а в справах супроводжують вас віра, надія і любов з удачею. Звісно, хочеться побажати добробуту, матеріальний достаток, він також дуже важливий, не треба його якби сприймати не дуже серйозно. Я дуже серйозно це сприймаю. І, до речі, шановні глядачі, я вам хочу сказати, що те, що стосується безпосередньо, наприклад, якихось обрядів, пов'язаних із грошима, ну, тип, на, на, на те, щоб додавався прибуток, якийсь достаток, додавався саме грошовий, фінансовий, таких у нас обрядів і замовлянь не дуже то й багато в українській традиції. В основному це стосується, ну, те, що з добробутом у нас асоціювалося нашого народу, все це стосується саме худоби, щоб врожай був гарний, щоб худоба давала приплід, не хворіла, все було добре. От, а те, що стосується безпосередньо грошей, воно таке трішечки більш, знаєте, містичне, я б так сказала, щоб не сказати більше. В такий святий день не буду цього говорити, а в інші дні буду розказувати те, що знаходжу для вас щодня. Взагалі я тут розповідаю цікавинки з нашої української традиції. І завтра буде дуже цікавий день, бо завтра вже вербна неділя. Обов'язково повертайтеся на цей канал, будемо разом розмовляти е, створювати цю атмосферу вербної неділі. Подивимося в різних регіонах, хто як в нас святкує вербну неділю, які традиції місцеві є. В різних регіонах дуже багато є календарів, в яких збереглися ці відомості про старовинні звичаї святкування вербної неділі із заходу, із сходу, із півдня, із півночі України. Тому, будь ласочка, обов'язково завтра повертайтеся і поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.